Сьогодні у Знам'янці відзначили річницю з дня перепоховання праху Тараса Шевченка. Урочистості відбулися біля пам'ятника Кобзареві в центрі міста. Після покладання квітів – перехід на місцеве поховання нащадків Шевченка Антоніни та Катерини Красицьких. Саме вони зібрали унікальні речі, пов'язані з Тарасом Шевченком, та створили музей Кобзарева «Світлиця». Тут відбулося освячення оновлених пам'ятників.
Нашу організацію міську Знам'янську очолює нащадок Тараса Шевченка Яніна Шкода. І ми сказали собі, що ми повинні щось зробити для того, щоб вшанувати і Тараса Шевченка, а також його нащадків Катерину та Антоніну Красицьку. Тому ми долучилися до справи встановлення пам'ятної дошки, це було рівно рік тому, а також допомогли коштами у встановленні оновлених пам'ятників на їх могилах.
Тут же було ініційовано вшанування пам'яті ще одного представника Шевченкового роду на Кіровоградщині, краєзнавця і громадського діяча В'ячеслава Шкоди.
Подальше ми плануємо встановити пам'ятну дошку В'ячеславу Шкоді, який теж долучився. Він фактично продовжив справу Антоніни та Катерини Красицьких у вшануванні пам'яті Шевченка на Кіровоградщині.